Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Вслід за бідолашним Порошенком плакатись в мережі про проблеми з виїздом за кордон почав і Дмитро Разумков. За словами народного депутата, його не пустили вирішувати важливі питання для України. Більш того, чоловік наголосив, що збирався оплачувати поїздку за власний рахунок. Цими днями я мав перебувати в Брюсселі на зустрічі з віце-президентом Європейського парламенту Марком Ангелом. На відміну від провладних депутатів, я мав їхати туди за власний кошт, не витрачаючи гроші платників податків. Але попри це, та незважаючи на офіційне запрошення пана віцепрезидента і тему зустрічі, яка стосується співпраці України з європейськими союзниками, спікер Стефанчук у відрядженні відмовив, розповів народний депутат. У своєму блозі Разумков з надзвичайним обуренням написав, що особливо красномовно ця відмова виглядає після того, як саме Європарламент у лютому схвалив резолюцію, в якій засудив обмеження закордонних відряджень народним депутатам України. Що не дивно, нардеп почав засуджувати керівництво Верховної Ради, особливу увагу у своєму пості звернув на Руслана Стефанчука, бо як це ж його персону могли не відправити за кордон. Керівництво Ради повністю слідує вказівкам з О П і не думає, як це виглядає перед нашими європейськими партнерами, а потім у владі будуть обурюватися, чому нам вказують на необхідність змін і недостатньо допомагають. Соромно, що через таку дипломатію, а насправді політичні ігри та зведення особистих рахунків страждає імідж держави, заявив чоловік. Виходить, що неприсутність Разумкова за кордоном впливає на імідж держави. Про таке українці, напевно, ще не чули. Та все ж Разумков – це не єдиний невиїзний бідолага, більше за все заборон на поїздки за кордон перепало на долю Петра Порошенка. Нещодавно колишній президент України, окрім обурливих постів, взявся за важку артилерію, пожалівся на Раду європейському комісару. Так він надіслав лист, в якому закликав вплинути на керівництво України, аби те припинило дискримінаційну практику щодо опозиційних партій та забезпечило повну повагу до політичного плюралізму та прав опозиції в Україні відповідно до критеріїв членства у Є С. Ці дії голова Верховної Ради Руслан Стефанчук назвав крайньою персональною безвідповідальністю. Людина, яка знає, до кого вона звертається, ставить свої особисті речі на одну шальку вагів разом із тим, що є для України євроінтеграція. Це я вам говорю як людина, підпис якої стоїть під заявкою України до Європейського Союзу, наголосив спікер парламенту. Через свою егоцентричність Порошенко поставив під загрозу вступ України в Є С. Невже такої самої долі для нашої країни хоче й Разумков? Більш того, на початку дві тисячі двадцять четвертого року депутатам Верховної Ради України змінили правила виїзду за кордон у відрядження. Оновлене розпорядження передбачає, зокрема, що парламентарі до початку таких відряджень мають отримати офіційні роз'яснення Міністерства закордонних справ України щодо зовнішньополітичного курсу держави або узгоджені Ем Зе Ес тези офіційних заяв, коментарів народного депутата з метою реалізації державної політики у сфері зовнішніх відносин з питань, пов'язаних із темою відрядження за кордон. Загалом спостерігати за ситуацією у Верховній Раді та сварками між депутатами просто смішно.
У той час, як українські чоловіки вже і не думають про поїздку за кордон, нардепи розривають мережу лиш за якусь одну відмову, невже закони не однакові для всіх, чи депутатам дозволено все? Ймовірно, більшість із них навіть не працює над покращенням долі нашої країни, перебуваючи в цих відрядженнях. Напевно, по-тихому засмагають на пляжах та насолоджуються життям десь у сонячній Італії. А тут упс і заборона, зірвали бідному нардепу довгоочікуваний курорт. Звичайно, це все припущення, однак поки іншого пояснення постійним обуренням депутатів немає. Якщо ж говорити про Разумкова, то йому варто перечитати оновлені правила виїзду за кордон у відрядження і менше теревенити. Бо якщо Верховна Рада вирішила не відпускати депутата у відрядження, то на це є об'єктивні причини. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Та